Всім добрий день, шановні глядачі YouTube. У мене стався форс-мажор. У мене блискавка ударила в дім, вибило пробки, але згорів комп'ютер. Зараз світло є, але інтернету немає, мабуть, щось з модемом і немає комп'ютеру. Тому я буду вирішувати це питання завтра свято, я нічого не зможу зробити. В п'ятницю, суботу буду шукати собі купити комп'ютер, потім ще буду шукати, як витягти файли з того комп'ютеру, що згорів. Тобто в мене реальний форс-мажор, так що поки що на YouTube нічого не буде. Може, протягом тижня. Але я думаю, що у вас є що дивитися. Контенту на YouTube багато. Але школа продовжує працювати. Я не можу, звісно, викладати уроки за розкладом, який передбачено, але я об'явила марафон «Жива французька». Є такі українські книжечки, зошити, дуже цікаві. І ми сьогодні дві години працювали по зошиту «Теперішній час». Ви можете доєднатись до цього марафону, тобто поки в мене немає комп'ютеру і немає моїх файлів, буде йти марафон кожен вечір, дві години ми робимо граматику десь рівня А один по зошитам «Жива французька». Ви можете доєднатись до цього марафону. Для цього напишіть мені, будь ласка, у WhatsApp. Тобто зараз у школі prostofrance, ситуація форс-мажор, але ми все одно вивчаємо французьку мову кожен вечір дві години. Сьогодні ми чудово попрацювали, дуже багато вияснили, в кого які, ну, людина не розуміє до кінця якісь нюанси, тонкощі, виясняли все це. Зошити прекрасні, я ще додаю від себе матеріал. І ціна на цей марафон дуже смішна, я поставила за урок ціну одне євро. Ну, тому що викладаю через телефон на колінці, так би мовити. Запис уроків є. Zoom записує уроки на хмару. І є уроки, запис можна дивитися у WhatsApp. Я, всі люди, хто оплатив, тобто марафон платний, один урок одне євро. Всі, хто оплатив, знаходяться в групі WhatsApp і записи уроків туди викладаються. А так, займаємось ми о дев'ятнадцятій годині вечора до двадцять першої години вечора. І так цей марафон буде йти, поки в школі ситуація форс-мажор. Так що, якщо хочете попрацювати за дуже низькою ціною, то пишіть мені у WhatsApp, я скажу, де і як проплатити, і ці копійки і будете займатися французькою мовою по українським робочим зошитам. До зустрічі! Сподіваюсь, через тиждень, що я всі свої проблеми вирішу і знову буду в нормальному режимі працювати. Гарного вам навчання!